Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко і я google логіст. І вже в сьогоднішньому відео ми будемо робити процес налаштування рекламних кампаній на Хорошопі. Що ми вже з вами зробили? Ми налаштували з вами цілі, створили Merchant Center, він вже промодерований, все чудово, в ньому все прекрасно, у нас створений рекламний аккаунт. Я не буду показувати, як вам створювати рекламний аккаунт, тому що там основна задача – правильно завести вам платіжні дані. Це єдиний такий нюанс, який вам потрібно враховувати, бо платіжним даним є окремі відео на каналі, які стосуються перевірки особистості рекламодавців. Тож, що ми тут маємо? Вам потрібно відкрити два сервіси – це Google Ads і обов'язково Merchant Center. Перевірити, чи є між ними зв'язка, це принципово важливо. Як ми перевіряємо, чи є в них між ними зв'язка? Нажимаємо шестеренку, йдемо в зв'язані облікові записи. В Google Ads ви обов'язково перевіряєте, щоб у вас в блоці хоч був один в статусі зв'язування активно рекламний аккаунт. Зверніть увагу, що тут є назви облікових записів, є ідентифікатори, статуси і дії. От ваша задача перевірити, щоб ідентифікатор клієнта Google Ads, який ви тут бачите в статусі зв'язування активно, відповідав тому ж самому ідентифікатору Google Ads в вашому рекламному аккаунті. В мене цей ідентифікатор знаходиться зліва вверху, тому що я заходжу через центр клієнта, ваш ідентифікатор завжди буде знаходитися справа вверху. Враховуйте це під, над імейлом. Що нам, якщо у вас тут, ще раз нагадую, якщо у вас тут нічого не пов'язано, то що потрібно буде зробити? Обов'язково потрібно буде а, додати доступ до облікового запису на пошту, під якою ви заходите в Google Ads. Перевіряйте, що у вас завжди була одна і та ж сама пошта для входу у всі сервіси Google. Google Ads, Аналітика, Merchant Center, можливо, там Search Console, щоб вони були всі під однією поштою. Це в розділі «Доступ і безпека», так само і тут доступ до облікового запису. Перевіряйте. Якщо у вас там якихось пошт немає, доступ до облікового запису повинен надаватися лише через блок користувачі, це важливо, через блок саме користувачі, не через інший якийсь там розділ чи інше. Ви додаєте цей емейл, наприклад, в Merchant Center, ви його додали, після цього заходите на цю пошту, на цю Gmail пошту, шукаєте лист, прийміть запрошення до аккаунту Merchant Center. Якщо ви даєте доступ в розділі «Доступ і безпека» до Google Ads у пошті, під якою ви заходите в Merchant Center, то не забудьте прийняти відповідне запрошення на доступ до цієї пошти через Google Ads. Ну, тобто, щоб ви зрозуміли, чому потрібна важлива одна пошта. Якщо навіть не під однією поштою все постворювали, добавте одну пошту, всі сервіси, і це буде чудово. Після цього обов'язково заходимо в зв'язані облікові записи, це обов'язково.
Нажимаємо кнопочку «Зв'язати обліковий запис» і вводимо ідентифікатор Google Ads, якщо він тут є, наприклад, ще додатково. Тобто ви можете скопіювати з Google Ads ваш десятизначний код і вставити його, і надіслати запит на зв'язування, якщо у вас тут немає, як у мене, цілого набору аккаунтів. Якщо ж у вас тут буде цілий набір аккаунтів, він, по ідеї, з'явиться, якщо у вас одна й та сама пошта для доступів, то ви просто будете нажимати кнопочку «Зв'язати». Після цього обов'язково ми заходимо в зв'язані облікові записи уже Google Ads, і тут знаходимо наш Merchant Center розділ, він відразу у вас Google Merchant Center з'явиться, керування та зв'язування, буде у вас вкладочка «Отримані», і тут вам треба прийняти запит. Все максимально просто. Я на цьому ще раз акцентую увагу. Чому? Тому що нам потрібна одна й та сама пошта для входу в Google Ads, Merchant Center з одною єдиною задачею. Ми будемо з вами робити Performance Max чи звичайні торгові кампанії, в даному случае випадку Performance Max, через Merchant Center. Чому таким чином? Тому що, по-перше, відразу вона створюється на ціль продажу, по-друге, відразу дуже легке створення буквально в одну секунду, ну, може, хвилину, я трішки перегнула з секундами. А, і ще один важливий нюанс – це те, що нам не потрібно буде в Performance Max задавати ніякі об'єкти, тому що в вашому Performance Max є декілька розділів налаштувань. Я зараз скажу, що таке об'єкт, якщо ви ще не створювали цей Performance Max. Тож, що ми починаємо? У нас все пов'язано, Google Ads є, всі доступи є. Що ми робимо? Заходимо в наш Google Merchant Center, шукаємо розділ «Маркетинг». У Merchant Center Next буде відразу розділ «Рекламні кампанії» зліва на панельці, тому ви не загубитеся, принципи одні й ті самі. Знаходимо рекламні кампанії. І якщо у вас правильна зв'язка, тобто ви заходите під одні й ті самі пошти, під якою ви можете зайти в Google Ads, Merchant Center, ви приблизно можете побачити щось типу такого. Тобто у вас тут буде можливість побачити або кампанії, які вже були створені у вас, або як мінімум побачити кнопочку «Нова кампанія». Ось ми нажимаємо «Нова оця кампанія». Далі ми можемо заповнити тут чотири лише поля. Включені продукти, вони тут відбираються лише по мітці. В яких випадках мітка фіда взагалі потрібна? Коли ви створюєте ваш е, фід в Merchant Center, у вас є можливість відразу задавати тут мітки. Тут ю а, ю а, наприклад, вибрали, а є, можливо, для російського задати ру, можливо, якщо ви вивантажуєте окремі категорії, то обзивати їх окремими якимись варіаціями. Тобто ця мітка продавця, точніше мітка фіду, мітка не продавця, а мітка фіду, вона досить довільна. Якщо ми планували використовувати в таргетингу всі товари і далі їх там рознести по окремим атрибутам, то ви можете тут нічого не міняти, вибрати певні фіди і вже в наступних етапах в самому Google Ads відібрати ті товари, які вас цікавлять.
Виберіть обліковий запис для Google Ads цієї кампанії. Якщо у вас під однією тією самою поштою вхід в декілька Google Ads, уважно перевіряйте ідентифікатор Google Ads. Нагадую, він у вас знаходиться справа вверху, якщо ви заходите в кожний рекламний аккаунт окремо, а не через центр клієнта. Далі, укажіть середній денний бюджет. Ми можемо тут скористатися рекомендацією Google на рахунок чотирьохсот сімдесяти п'яти гривень. Ми можемо поставити більше, ми можемо поставити менше. Я ставлю одну гривню. Чому? Тому що ми зараз її створимо, поки будемо там дороблювати, буде вам видно, видно якась частина інформації. Йдемо далі. Укажіть назву цієї кампанії. Якщо ви така системна людина, яка розуміє, що в цій кампанії буде сидіти певна окрема категорія товарів, то ви можете перейменувати її на назву. Якщо у вас там будуть всі товари, то можна назвати її всі товари. Для чого я рекомендую загалом е, перейменовувати ці рекламні кампанії? Тому що таким чином для вас буде більш зрозуміліше, що там сидить. Тому що якщо ви будете назвати кампанія один, кампанія два, кампанія три, інколи, коли їх стає, росте їхня кількість, ви можете забувати, де що сидить в якихось кампаніях. Тому краще їх називати хоча б категоріями, якими, які ви плануєте там запускати, залишати. Або ви можете додати якусь ще інформацію. Хтось там додає по таргет ROAS якусь цільове значення, хтось там додає варіанти таргету з об'єкта, з сигналом та інше. Це вже ваша креативність, умовно. Далі повертаємось в наш Google Ads. Обов'язково перезавантажуємо нашу сторіночку Google Ads. Це обов'язково. І тут ми зараз знайдемо нашу цю кампанію «Всі товари». Зараз покажу, де вона знаходиться. Так, це ми в зв'язаних облікових знаходилися. Ось наші всі кампанії. І я тут уже бачу, ось, наприклад, рекламну кампанію «Всі товари». Обов'язково її або відразу призупиняєте, або готуйтеся до того, що вам потрібно швидко внести зміни. Чому я рекомендую призупинити? Що ви вже з новою структурою, з тими стратегіями, які ви хочете, відразу її запустили. Тобто тут що ми робимо? Ми її призупинили або в цьому блоці, або ось в налаштуваннях, будь ласка, тут можна вилучити, що завгодно з нею зробити. Наступне. Обов'язково залиште в таргетинги або всі цілі, якщо у вас лише покупки, або якщо у вас дуже багато цілей, то вибираєте лише покупки. Для чого це потрібно? Для того, щоб в нас правильно працювало саме штучний інтелект Google, який буде користуватися Performance Max. Наступне, що нам потрібно відкоригувати, це обов'язково місце положення, тому що вона автоматично з Merchant Center створюється на всі країни. Вибираєте той таргетинг, де ви будете рекламуватись. У всіх це по-різному. Хтось обирає всі, крім окупованих, комусь подобається Україна, ніхто не хоче заморачуватися з відбором областей. Хтось там на певні областя, регіони, де в залежності там від швидкості, гарантії чи доставки, які вони роблять. Обирайте свій варіант географії, де вам потрібно, щоб реклама показувалась.
На рахунок мов, якщо ми запускаємося на території України, то ви можете вільно залишити всі мови і не паритися над відбором лише української, англійської і російської. Чому? Тому що у вас вже є частина аудиторії, яка постійно приїздить, виїздить з України, це вже люди, які користуються польським, румунським, можливо, навіть авст... Боже, авст... Боже, як воно, Hungary, Hungary країна, вони користуються вже різними мовами. Тому, якщо ви їх виключите, з одної сторони, не супер критично, а якщо ви їх додавите, можливо, будуть якісь додаткові продажі. Як визначається мова для таргетингу? Вона не лише береться з критеріїв, наприклад, налаштування вашого браузера мовних, тому що в вашому профілі Gmail ви можете задати мову. Це може бути українська, чи англійська, чи російська, чи я не знаю, яку ви там забажали в себе обрати. А ще й на базі пошукових запитів. Тобто, якщо, наприклад, я часто ввожу запити англійської мови, мені дуже активно буде підсовуватися реклама англі... а, ну, тобто, з таргетингом на англоязичну аудиторію. Тобто, якщо тут ви вибираєте лише російську-українську, то враховуєте, наприклад, аудиторію, яка користується англійською по різним причинам. Це можуть бути люди, які вчать мову, чи, наприклад, їм подобається користуватися цією мовою, ну, зазвичай нас вчать, або це нейтіви якісь, то ви втрачаєте цю аудиторію. Тому мінімум три, а краще для України залишати всі мови та і все. Це саме універсальний варіант. Якби ви запускались, наприклад, на Польщу, скоріше всього, якщо ви хочете саме поляків, то потрібно лише польську обрати, англійську. Якщо ви запускались, наприклад, в Нідерландах, то б я б точно рекламувала вибрати їхню місцеву мову і англійську додатково. Якщо у вас сайт лише, наприклад, там, на норвежській мові, то немає сенсу, наприклад, можливо, добирати англомовну, щоб не враховувати якийсь англо... англомовний сегмент, який, наприклад, не знає норвежської мови. Або, наприклад, якщо нам потрібні були в Польщі лише україно- і російськомовні користувачі, то ми б тут відібрали лише російську, українську і поставили граф, наприклад, Польщу. Це вам для прикладу, щоб ви розуміли. Наступне, що вам потрібно відкоригувати. Ось дивіться, тут є у вас автоматично створені об'єкти. Що це таке? Це наш пошук, це наша динамічна пошукова реклама. Що таке динамічна пошукова реклама? Це можливість, по-перше, підбирати ключові слова з вашого сайту. Це може бути як і ваш фід умовно, тобто всі ваші посилання на товари, так може бути і загалом сайт. Тобто це враховуєте. ДПОшка, вона має два формати таргетингу, або відповідно на урли товарні, або відповідно на все, що вона може знайти на сайті. Тому якщо ви хочете залишити пошук для вас, а в принципі далі ви можете зрозуміти, є там склікування з пошуку чи немає з пошуку. Я взагалі в першу чергу це все прибираю. Моя рекомендація – стартувати з цього, хочете додати. Або якщо ви залишаєте цей блок, Обов'язково виключте ю ар ел-адреси, які ведуть на са-, на сторінки блогу або на контакти. Інколи була така історія, що навіть у клієнта privacy policy індексувалася. Я не впевнена, що це є прямо на Хорошопі, але на всякий випадок, якщо у вас є така ситуація, то прибираєте те, що вам не потрібно. Ну, просто берете ю ар ел, копіюєте те, що не потрібно, вставляєте, нажимаєте «Додати», все. Тобто тут нічого складного не буде. Якщо ж це, для чого це, потім ви далі зможете зрозуміти, чи є якісь пусті кліки, чи немає. Якщо є пусті кліки, то можна сто відсотків зняти ці текстові об'єкти. Я люблю взагалі запускати на початку без них, але це не говорить, що це супер правильно. Я потім їх можу додати. Чи буде тут повністю на сто відсотків виключений пошук? Ну, на дев'яносто десь п'ять відсотків з практики, навіть на дев'яносто відсотків в деяких випадках, але це більше на закордон, в Україні такого дуже мало. Загалом, якщо ви це виключаєте, у вас повністю Performance Max на е, чисто товарні оголошення. Це може бути динамічний ремаркетинг з якимись видозмінами, це може бути якась там е, умовно товарна видача на Ютубі, чи в Gmail, чи в якихось інших каналах, але це буде прям товарна видача без генерованих якихось пустих там картинок, незрозумілих текстів та інше, прям буде вести на певну карточку товару. Це найпрекрасніша реклама, яку ми можемо зараз умовно собі зараз створити. Наступне, обов'язково перевіряйте, чи потрібні вам ю ті ем-мітки, вони вставляються в цей блок. Якщо не потрібні, пропускайте. Що таке виключення брендів? Друзі, виключення брендів – це якщо вам не потрібно відразу показувати рекламу по певним запитам. Ну, умовно, наприклад, візьмемо для прикладу там взуття. Я не знаю, ну, можливо, Інтертоп той вся, саме взяти, або, наприклад, я не знаю, можна взяти Карло Пазоліні, мені з, з, зручно, наприклад, наводити, тому що вони там, якщо згуглити Карло Пазоліні або якийсь бренд, наприклад, Інтертоп, вони все у видачі перші. Навіщо їм там, грубо кажучи, якось там виїдати товарну видачу, можливо, в цьому немає сенсу, якщо прям люди гуглять, там, купити взуття Інтертоп, або там, я не знаю, купити там Tommy Hilfiger, чи що вони там продають брендовий Інтертоп, умовно. Навіщо їм виїдати ці запити, якщо люди і так їх шукають, да? Умовно, при умові, якщо там немає конкурентів видачі. Якщо немає конкурентів, то можна виключити список брендів, по яким ви не хочете показувати, і забути про це тимчасово. Наступне – це призначення ставок. Пам'ятайте, що відразу ця рекламна кампанія пропонує вам запускатися на стратегії збільшення цінності конверсій. В перформансах у вас є дві стратегії: або о, за, о, на конверсії ви запускаєтеся, або на цінності. Що краще обрати? Та не, не принципово, <laughs> глобально. На збільшення цінності конверсії чудова стратегія для старту. Єдиний критерій, що? Оскільки принципи е, виставляння оцієї обмеження в цільовій рентабельності, вони дещо змінилися, в Гугла, тобто вони вже не грають таку роль, як, наприклад, в смарт-шопінгі вони були, то тут вам доведеться трішки погратися з цією рентабельністю. В якому сенсі погратися? У вас є будуть власні точки беззбитковості в рентабельності. У мене є окремі відео, я думаю, я ставлю десь тут плашечку по рентабельності, як її вираховувати. То ви, щоб зрозуміли, це ваша беззбиткова точка, вона може бути як співпадати з цією цільовою РОАС в налаштуваннях, так і може бути занадто високою для того, щоб задати в цій кампанії. Тобто простіше всього з часом підняти цю рентабельність, ніж її задрати і потім її спускати. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, умовно, ми хочемо точно, щоб в нас була окупність там тисячу відсотків. Це наша точка беззбитковості. З тисячі відсотків це, умовно, десять відсотків на рекламу ми виділяємо. То це значить, що тут, по ідеї, потрібно було поставити ту саму тисячу відсотків. Але Google змінив оці принципи, він нікого не увідомляє, в принципі, про ці змінення, але дуже сильно помітно, коли ти стартував раніше з високих рентабельностей і не було з цим проблем, а потім на дуже високих рентабельностях, наприклад, перформанс може взагалі стояти і не показуватись. Тому ваша задача або стартувати з нижчих, хоча б на двісті відсотків чи на чотириста спустити цю рентабельність вашу цільову, або стартувати, наприклад, з умовно середніх. Умовно середні, дивлячись від ніші, тому що ви можете продавати як годинники, ви можете продавати, я не знаю, медобладнання, горіхи, шапочки дитячі, якісь каву чи ще щось, це товарне, все впирається в середній чек, який у вас буде в цій рекламній кампанії, і впирається, в принципі, ваші критерії маржі, яку ви готові частинку від цієї маржі віддати Гуглу. Тому я можу сказати середній від до, а ви вже запускаєтеся далі, або трішки підвищуєте її, або знижуєте. Ну, умовно, якщо б наш чек там був, ну, хоча б до півтора тисяч гривень, там, там, ну, наприклад, від там, трьохсот до півтора тисячі гривень, то можна вільно стартувати з п'ятисот і навіть шестисот відсотків. Це середня плюс-мінус рентабельність для старту. Якщо у вас там чек трішки більше, то можна, наприклад, чотириста-п'ятсот спробувати. Але, в принципі, п'ятсот-шістсот для України поки що середня така рентабельність, з якою практично кожна рекламна кампанія може стартувати. В яких випадках її знижувати або збільшувати, в залежності від того, наскільки активно підуть витра-, рекламні витрати. Зараз до цього дійдемо. Є ще один із варіантів стратегії, коли ви хочете зрозуміти в принципі, наскільки рентабельні продажі взагалі ви можете отримувати з Гугла при умові, що ви не пережимаєте цю ставку. Тоді ви можете, наприклад, піти по рекомендації самого Гугла. Ми задаємо якусь мінімальну ставку. Вони рекомендують п'ятдесят, але це може бути, наприклад, сімдесят чи вісімдесят. Хто дивився ще мій марафон по Google Smart Shopping, вони пам'ятають, що там ми стартували з сімдесяти відсотків. Можна задати сімдесят, але тоді обов'язково пам'ятайте, що вам потрібен значно менший бюджет. Тобто, якщо б ми стартували з п'ятисот-шестисот гривень, скоріше всього, стартовий рекламний бюджет десь був в районі там десяти-дванадцяти доларів. Ну, умовно, можна там сконвертувати ці суми.
Якщо ж ми стартуємо з сімдесяти, то ваш бюджет повинен бути значно меншим. Тобто це може бути вісімдесят, дев'яносто, ну, може, наприклад, сто двадцять гривень хіба що. Для чого ми це робимо? Якщо ви ще не маєте ніякої аналітики в рекламному аккаунті по поведінці на вашому, по поведінці в рекламному аккаунті про ваш сайт, то краще стартувати з більш меншого бюджету з єдиною ціллю. Ми задаємо хоча б якесь обмеження в ставках рентабельності, що він вчився знаходити окупні користувачів з певною окупністю. Перше. Низька рентабельність, вона не дуже пережимає ці ставки, але можна стартувати з п'ятсот-шістсот, на більшості аккаунтів ми стартуємо там, можемо задавати чотириста, п'ятсот, шістсот, в залежності від середнього чеку. Ми дуже рідко з таких ось ситуацій стартуємо. Це якщо нам прям є якийсь проєкт, де вже є рекламні кампанії, які там генерують там від п'ятдесяти, шістдесяти продажів в день, тоді можна, наприклад, стартувати якісь такі ці речі, категорії чи нашу структуру, яку ми там проговорюємо з клієнтом, щоб швидше збирати аналітику. Але умовно, якщо у вас нулячий аккаунт, ви тільки це створюєте, для вас можна і так зробити, але пам'ятайте про невеликий бюджет. Чому невеликий бюджет? Зрозумійте таку історію. Перформанс – це той вид рекламних кампаній, який, крім того, що використовує штучний інтелект, він ще може гуляти по воронці продажу. Тобто є люди, які тільки починають пошук вашої товарної позиції, є люди, які купляють взагалі щось аналогове, а можна поруч продати ваш товар, а є люди, які прям гуглять уже купити певну товарну продукцію. Всі ці критерії, характеристики, Google їх може на них орієнтуватися. І коли ми задаємо трішки менше бюджет, завжди рентабельність виходить вищою. Чому? Тому що в нього немає зайвих грошей на тести. Тому що що таке чотириста гривень? Ну, нехай це, грубо кажучи, десять доларів. десять доларів для країни в масштабах України – це досить мало. І він не може використати значну частину на умовно якісь тести варіантів таргетингу. Як тільки ми почнемо збільшувати, от є єдина проблема у людей, які стартують, наприклад, на збільшення цінності конверсії, поки вони не доростають до якогось певного бюджету, коли рентабельність повністю з'їдається, тому що немає обмеження ніякого. В нашому випадку, коли ми трішки задали обмеження, ми задали невеликий бюджет, він може бути значно менший. Ми дивимося, як ця кампанія стартує, відповідно, по подальших показниках приймає рішення. Або ми збільшуємо цю рентабельність до певних значень, які ми можемо, або вже просто нарощуємо рекламний бюджет. Так, це базово ми по налаштуванням пробіглися. Це те, з чого ви можете стартувати, в принципі, без проблем. Далі. Що я мала на увазі, коли я говорила, що ми створюємо перформанс, який буде максимально акцентуватися на товарну видачу, і чому ми, в принципі, створювали через Merchant Center? Тому що нам не потрібно буде заповнювати цей розділ, який називається об'єкти. Об'єкти – це що за таке? От якщо ми почнемо створювати кампанію перформансу, наприклад, з нуля отут, Зараз покажу. От, плюс, кампанія, нова кампанія, там продажі, конверсії, максимальна ефективність, Merchant Center, перформанс, продовжити, там почати нову. Заповнюємо тут, наприклад, я пропускаю їх, щоб там не особливо на цьому акцентувати увагу, там місцеположення, тра-та-та. І ось ми доходимо. Знову таки групу інформації, і нам не пропустить далі без заповнених оцих об'єктів. Що таке об'єкти? Це, мовно, треба додати зображення, логотипи, відео, там, текстовки. Для чого, ви спитаєте? Для чого це все треба? Для того, щоб Google зміг більш активно користуватися такими видами рекламних кампаній, як пошук, якісь там креативі додатково робив. Він ще буде з них робити дисплей, ка ем ес-ку якусь, він ще з них може зробити відео, склепати автоматично. Якщо ми хочемо більш контрольований перформанс, що контрольований, це значить, якщо у нас не конверти, то ми міняємо лише один пункт з цього, а не ще об'єкти ми там редагуємо для того, щоб зрозуміти, що там погано чи там непогано вплинуло. Взагалі, в принципі, є більшість магазинів, в яких додавання об'єктів взагалі ніяк позитивно не впливає. Що вони є, що їх немає. То навіщо витрачати ресурси на початку на оце створення якихось об'єктів, заморачуватись над картинками, та інше, ви ж не додавите аби що-небудь підряд. Тим паче, якщо ви запускаєте один перформанс на всі товари, як ви можете в одну картинку, наприклад, запихнути усі там автозапчастини, наприклад, чи всі там можливі горішки, чи я не знаю, чи якісь там, я не знаю, ви салфеточки продаєте, чи щось типу такого. Ви ж не можете все прям зробити. Можна тут, звичайно, побити на групу об'єктів, але ваша задача стартувати. Старт можна починати з однієї кампанії, вам так легше бюджетами справлятися, це буде один невеликий бюджет. Відразу будете бачити результативність, відразу будете бачити, що конверти, що не конверти. Коротше, це швидко, оптимально, без різних заморочок. Чи потрібно задавати сигнал? Тут уже все опирається в те, наскільки, в принципі, ваш фід адекватний чи неадекватний з точки зору оптимізації. У мене є окремо в марафоні плейлісти по оптимізації е, відео в фіда Merchant Center. Це актуальніша історія, мабуть, виведу їх в окремий плейлист уже, для того, щоб вони були. Перевіряєте, якщо все плюс-мінус ок, у мене є там формули по тайтлам, по дескрипшену, все ок, тоді не треба взагалі паритись навіть на рахунок сигналів, тому що задавання сигналу є більш додатковим критерієм звужування таргетингу, ніж ви можете вихватити все, що потрібно. Тобто оце ми створили зараз, по суті, що вам треба зайти? Раз, кнопочку нажали, вказали бюджет, назву кампанії, перезавантажили місце положення, виключили тексти, задали рентабельність, бюджет, все, у вас кампанія вже готова до включення.
Якщо ж вам потрібно лише певні товари тут підвантажувати, і у вас, наприклад, один фід на всі товари, що є в Хорошопі, тоді заходите в групу інформацію тут і відбираєте вже свої товари. По якому критеріях можна відбирати? Та в залежності від того, що у вас було в фіді. Це тип товару, ай ді товару, мітка, все те, що у вас, наприклад, було. Зазвичай на Хорошопі, якщо ви там правильно категорії прописували, у вас буде правильні типажі товару, як у мене тут для автогаража, амортизація, пружини капота, двигателі, там, двигателя, двигун, і пішло-поїхало. Якщо нам потрібно лише певний якийсь товарний асортимент, то ми можемо так і зробити. Все, в принципі. Якщо всі товари, то залишаємо всі товари. Оце, в принципі, найшвидший варіант створення запуску Performance Max. Відповідає на питання, чи потрібно обов'язково створювати звичайну торгову рекламну кампанію, починати з неї, а потім до Performance Max. В більшості випадків немає різниці. Вам звичайна товарка потрібна лише в декількох випадках. Перше, якщо у вас уже дійсно не конверти Performance Max, по різним це може бути причинам, починаючи від продукту, закінчуючи просто ситуацію там на ринку та іншим, можливо, аналітика не та, не туди пішов, тоді ми, звичайно, товарку запускаємо, але жорстко фільтруємо трафік. Для чого? Щоб дати статистику аккаунту по пошуковому трафіку. Будь-яка автоматична стратегія, а в Performance Max використовується автоматична стратегія, використовує по статистику по пошуковому трафіку на рівні аккаунтів. Ну, або якщо вам потрібно жорстко контролювати ціну за клік. Є більшість ніш, яких ціна за клік дуже висока. Наприклад, в тих самих кондиціонерах чи ще в чомусь ціна за клік дуже висока. І тоді вам потрібно її контролювати вручну, тоді вам дійсно підійде звичайна товарка. Але оце оптимальний старт, ну, я не знаю, для дев'яти з десяти магазинів. От всі можна вільно, навіть без аналітики, стартувати з перформансу. Це зараз допилений рекламний інструмент, в якому ось раз, раз, раз ми налаштували, далі вже все виходить з того, яку аналітику буде отримувати рекламний аккаунт. Все. Оце, в принципі, все, що вам потрібно знати, для, що треба, що треба зробити для того, щоб налаштувати рекламну кампанію на Хорошопі. Все.